Є почуття, про яке мало хто говорить відкрито. Провина. Вона не завжди гучна, але вона наполеглива та важка. Вона підточує та пожирає зсередини, змушує знову і знову прокручувати моменти, які вже давно минули. Сьогодні я поділюсь кількома думками, які допомагають мені прожити провину, а не жити під її вагою та впливом. Провина – це не завжди зло, це один із знаків, що зараз ви живі. Якщо ви щось відчуваєте, значить вам не байдуже, значить це важливо для вас. Провина – це не завжди покарання. Часто це сигнал «я хочу бути кращим», «я турбуюсь», «я переживаю». Дозвольте собі не втікати від цього почуття, а подивитись на нього не як на ворога, а як на вчителя. Виділіть її та відокремте. Провина – це не ви. Ви – не ваша провина, вона – ваш досвід, а не тотожність. Спробуйте сказати «зараз я відчуваю провину», замість «я винен у всьому». Це вже перший крок до внутрішнього відновлення. Запитайте, за що я себе караю? Кому це допомагає? Кому від цього стане легше? Інколи ми караємо себе роками. Але для кого це? Чи для чого? Для справедливості? Для вибачення? Для минулого, яке не повернути? Справжнє каяття не в стражданні, а в тому, щоб побачити себе і змінитися. М'яко, справді, повністю. Зробіть щось з турботи, а не з провини. Якщо ви шкодуєте за чимось чи кимось, зробіть перший крок. Напишіть, пробачте, обійміть. Але не через самопокарання, а через бажання зцілитися. Цей крок, навіть найменший, легший, ніж усе життя носити біль у серці. Ви маєте право на прощення, навіть якщо ви не ідеальні. Ми всі помиляємось, ми всі шкодуємо. Але справжня зрілість не в ідеальності, а в чесності та відкритості з собою. Іноді варто сказати собі: я зробив, що міг, і я йду далі, з любов'ю до себе. Я приклав зусиль для свого зцілення. Провина – це не кінець, це частина шляху, але вона не має стати всім вашим життям. Напишіть, чи знайоме вам це відчуття, як ви з ним справляєтесь. Підпишіться, якщо вам близька ця розмова. Крок за кроком. Ми не ідеальні, але ми справжні. Разом.
Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.